Втім, докладніше про все це давайте далі поговоримо з керівником Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко з нами на зв'язку. Пане Олександре, як завжди, радий вітати.
Вітаю вас і вітаю зі святом усіх з Днем Незалежності.
Навзаєм. Давайте почнемо все ж таки не з Пригожина, а почнемо з нашої доволі гучної і успішної спецоперації наших розвідників на території тимчасово окупованого Криму. А як ви прокоментуєте цю спецоперацію і про що свідчить взагалі той факт, що ми ну, не просто наблизилися, ми зайшли, по суті, на територію Криму і, як кажуть зараз в розвідці, знищили е, близько тридцяти окупантів, знищили цілу купу техніки, катерів, системи П П О і так далі. А про що це зараз свідчить? Що у росіян там з захистом, ну, є певні проблеми?
Це, я скажу, доволі таки ефективна операція, тому що, вочевидь, вона тривала не один день, як мені здається, тому що я хочу нагадати, що напередодні була інформація двадцять третього серпня про знищення С чотириста в окупованому Криму, а також е- знищення окупантів там. І крім того, ми бачимо, що в рамках цієї другого з цього, можна сказати, рейду, про який ми, вочевидь, дізнали, дізналися дещо із запізненням, зі зрозумілих причин безпекових для цієї нашої групи, яка була там. А, власне кажучи, я бачу два наслідки і два результати. Перше, це практична площина дієва, тому що знищення С чотириста – це доволі таки дорогий і важливий комплекс в структурі протиповітряної оборони Росії. І друге, це знищення, ну, дається статистика, щонайменше тридцяти російських військових і пошкоджених чотири катери російських. Це практичні результати, вони є значні. А, і так само внаслідок тільки цих рейдів, тому можна сказати, що невеликими групами, тому можна сказати, що це дійсно важливі результати. І друге, це інформаційно-психологічне навантаження на ворога, це психологічний тиск, що теж доцільно і без цього не відбувається жодна з подібних операцій. Ми так само це бачимо. Тобто демонстрація того, що є здатності і можливості фактично досягти узбережжя Криму і провести там певні операції. Вони поки що носять наразі такий локальний характер, незначний, тобто прийшли, знищили певні об'єкти, покошмарили ворога, знищили окупантів, відійшли. Тобто такі фактично рейди, які приносять свої плоди. Не виключено, що в майбутньому ставатиме таких більше. Вони ж теж готувалися, до речі, до можливих таких сценаріїв. Я хочу нагадати, що Тому що і в районі Євпаторії не тільки вони ж встановлювали на пляжах там ось ці захисні свої рубежі, ці бліндажі недолугі, там і окопали рови і так далі, тобто, можливо, передбачали подібний хід подій. Але разом з тим, я вважаю, що такі спецоперації, вони важливі, вони демонструють майстерність українських спецпідрозділів воєнної розвідки і так само дії всіх сил оборони спільно з військово-морськими силами України, іншими підрозділами по тому, щоб проводити якраз такі операції. Ну це, ви знаєте, це те, що раніше завжди, і не тільки раніше, а показують в фільмах про підрозділи морських котиків США, часто знімають подібне. От це ми зараз спостерігаємо і без фільмів фактично. Хоча я думаю, що і про це не виключено колись знімуть художній фільм, і не один, мабуть.
Пане Олександре, тут виникає питання щодо Чорного моря, тому що якщо подивитися на мапу, то та спецоперація, де вона проходила, це, по суті, захід півострова Крим. Відповідно, ну, наші бійці мали якось туди дістатися. І це така не маленька відстань. Відповідно, тут виникає, знаєте, у мене таке питання щодо того, наскільки росіяни можуть взагалі контролювати цю частину Чорного моря, і чи не говорить це про те, що, в принципі, питання безпеки зернових коридорів, ну, воно може наближатися до вирішення без росіян. Тобто, чи можемо ми казати про те, що цю частину Чорного моря ми можемо убезпечити?
Ми можемо убезпечити від багатьох типів загроз, наприклад, від висадки російського десанту чи від, скажімо так, на більшу відстань і дистанцію, на ближчу відстань чи дистанцію не давати наближатися російським кораблям, тому що в нас є протикорабельні ракети. Ми можемо наносити удари надводними дронами безпосередньо. Але якщо ми говоримо саме про зерновий коридор, я думаю, що проблема в тому, що Росія робить акцент і розрахунок не тільки і не стільки на морську блокаду безпосередньо, а скільки на пошкодження чи знищення української портової інфраструктури або зерна безпосередньо в портах. Тобто, мені здається, що на сьогоднішній день це навіть є більшою проблемою, аніж саме морське сполучення. Тобто потрібно нарощувати засоби протиповітряної оборони, і про це постійно йдеться. Це питання піднімається на всіх можливих майданчиках. І другий аспект, що, розумієте, питання так само зернової ініціативи чи зернової угоди, це ще й зараз в площині того, ну от розуміння і усвідомлення перевізників тих ризиків, які вони беруть на себе. Тому що зросла вартість страхування вантажів, тому що зростають ризики для екіпажів, як думають судновласники або капітани суден, і вони не наважуються на, на такі дії. Тому це, власне, більше в такій площині, оскільки якщо ми подивимося загалом на східну частину, чи, вибачте, на західну частину, даруйте, Чорного моря, то регулярно туди виходять два-три кораблі, не більше. В основному один корабель, Василій Биков, здається, він виконував задачі донедавна північніше від Босфору, там вони знаходились в територіальних водах. І, в принципі, не так багато, то вони своїх суден не застосовують, тому що вони остерігаються надводних дронів. Вони більше намагаються от діяти якраз тим, щоб бити по українській портовій інфраструктурі і здійснювати ось ці психологічно-терористичні атаки на а, ті країни, які демонструють готовність а, навіть з великими ризиками, але заходити в українські порти. А в частині убезпечення саме безпеки судноплавства Україна робить дуже багато в рамках наявних сил і ресурсів, які в нас не є безмежними, але на рамках наявних тих ресурсів, які є, ми робимо дійсно дуже багато, аби спричиняти Росії серйозні проблеми на морі.
Ще одна спецоперація, про яку розповіли в головному управлінні розвідки, це, звісно, те, що в Україну прилетів і сів російський гелікоптер Мі вісім з екіпажем. Буданов розповідає про те, що російський пілот, по суті, домовився з українською розвідкою, що він цей вертоліт прижене до нас, як то кажуть. Але отут у мене виникає питання, поясніть, будь ласка, яке це значення для нас має? От здавалося би, ну вертоліт, ну пілот, ну сів на нашій території. Яке це таке глобальне, можливо, значення має? Чому так питаю? Тому що той же Буданов каже, що насправді це, ну, напевно, одна з найкращих спецоперацій ГУР, ну, ледь не за весь час незалежності.
Безумовно, витягнути і виманити ворога ще й з технікою і переконати прилетіти на територію України, здатися фактично, поділитися, вочевидь, певною інформацією. Ми ж прекрасно розуміємо, що як би там не було, нехай і там не найвищої стратегічної ваги, але певною інформацією володіють про розташування тих же гелікоптерів, літаків, про командування, про те, як вони проводять операції, про те, які борти задіяні, в які в якому стані можуть перебувати, в якому стані екіпажі, який моральний бойовий дух. Це, власне кажучи, дуже важливо. І це досягнення. Тобто разом із технікою, власне кажучи, не так у нас, давайте скажемо, багато випадків. Тому що я хочу нагадати, що з минулого року оголошувалося неодноразово, і звернення були до окупантів, що в разі, якщо вони здаються разом з технікою, то могли б ще навіть якусь винагороду отримувати там від різних платформ. Тобто пропонувались навіть такі умови, якщо здадуть літак, чи танк, чи інші види озброєнь і здадуться в полон, а не будуть воювати, складуть зброю. Тому, власне кажучи, це досить хороший прецедент, який демонструє, що, вочевидь, з моральним рівнем і бойовим духом не все так гаразд в російських військах. А оскільки ми бачимо, і здається, фактично льотчик, який виконує, вочевидь, певні задачі і вильоти, він бачив реальні втрати і проблеми, з якими стикається російська на сьогоднішній день військова машина, і що далеко не все так гладко, як розповідають в пропагандистських ток-шоу, і відважився на такий крок. Тому я думаю, що це дійсно важливе досягнення і це важлива операція. І таким чином це демонструє те, що ну, фактично поширюється, мабуть, агентурний вплив і інший вплив української розвідки для проведення такого рівня операцій. І це важливо, тому що у нас дуже часто говорять про різні приклади того, як працюють різні спецслужби чи розвідки світу. Про це написано багато книг чи знято фільмів, про Ц Р У, про Моссад, особливо те, що в нас дуже широко обговорювали, чи про інші. Ну, не треба забувати, що всі спецоперації провідних розвідок світу, вони стають можливими в першу чергу через те, коли є агентура і коли є можливість впливати на певні рішення і отримувати інформацію. І в даному випадку так само, коли є можливість витягти фактично екіпаж, ну там ті, хто втекли, вони загинули, а той, хто лишився, а в принципі йому його життю нічого не загрожує. Це так само прояв ось того, що залучається відповідна агентура, вочевидь, певні заходи для того, щоб досягти таких важливих рішень. Тому я вважаю, що так, є підстава вважати це доволі таки вдалою операцією.
Пане Олександре, хочу з вами ще ситуацію на фронті встигнути обговорити, тому що а вчора стало відомо, що бійці сорок сьомої бригади вже підняли прапор над Роботиним і, відповідно, можемо казати там про просування, ба більше, Інститут вивчення війни вже навіть наводить інформацію, що ми далі вже на південь пішли. Але тут, от щодо цього напрямку, я згадую, що буквально днями Нью-Йорк Таймс пише статтю про те, що нібито, нібито наші партнери почали радити Україні не розпорошувати, як вони кажуть, наші війська по кількох напрямках, а зосередитися саме от в цьому напрямку і, відповідно, вбивати клин, йти далі на Мелітополь і зараз, ну, ледь не всі сили кидати саме на цей напрямок. От як ви прокоментуєте такі новини? Я не певен, не певен, що тут джерела Нью-Йорк Таймс, можливо, на сто відсотків праві, і саме так вони це озвучували. Тим не менш, така інформація лунає, що, мовляв, от давайте ми всі зосередимося виключно на Мелітополі, там будуть оборонні операції, а тут будемо наступати. Наскільки логічна може бути така стратегія, якщо вона дійсно є?
Ну, по-перше, треба розуміти, що давайте так, почнемо з того, що, мабуть, оголошуючи основний напрямок і демонструючи все, що цей напрямок є основний і пріоритетний для українських сил, ми точно позбавляємо ворога будь-якої несподіванки в наших діях. Ми стаємо відкриті, як будь-яка книга, яку можна прочитати. Відповідно, це дає можливість ворогу краще так само готуватися і так само розуміти, що цей напрямок пріоритетний, давайте сюди наші сили, які є всі на півдні, і будемо тут захищатися, маючи ще й мінні поля і оборонні позиції, які підготовлені. У мене перше це питання насторожує, яким чином це можна зробити непомітно для ворога, неможливо. По-друге, тому що на сьогоднішній день от, воно має сенс, у нас є два напрямки на півдні, і той же Бердянський напрямок, я хочу нагадати, там так само є просування українських військ і звільнені населені пункти за час контрнаступу. Це ж теж не можна залишити тих здобутків бійців на тому напрямку. Тому, власне кажучи, це перше питання у мене. Друге питання. Це передбачає великі ризики за, за тих умов, що поки не знищена в повній мірі е, сили і засоби для того, щоб остаточно ослабити ворога на тому ж Мелітопольському напрямку і далі просуватись, розміновуючи позиції з використанням сил, техніки і так далі, це створює ризики е, для збільшення втрат серед особового складу, що є вкрай небажаним в наших, тим більше, умовах, коли потрібно берегти людей. Це другий момент, який в мене викликає запитання. І третій. За таких дій Росія точно скористається нагодою для того, щоб посилити наступальні дії на Куп'янсько-Лиманському напрямку, і вони спробують скористатися ситуацією для того, щоб на сході просунутися, закріпитися на нових рубежах, відвоювати те, що вони втратили внаслідок українського контрнаступу минулого року на Харківщині, і знову ж таки загрожувати нам зі сходу і з північного сходу. І ці такі ризики вони є, вони значні. Тому недаремно ж зараз наші підрозділи обороняються і чинять серйозний спротив ворогові на сході. Розуміння таке, воно присутнє. І тут, звичайно, що важливе питання. Нам всім хочеться звільнення якомога швидше наших територій і наших людей на окупованих територіях. Але так само присутність і наявність ризиків щодо того, що ворог є на сході, вона змушує нас так само утримувати певні оборонні рубежі там. І це є виправдано, тому що е, торік там воїни так само досягли наші здобутки, а, так само звільняли території, так само проводили деокупацію. І зараз просто поставити це все під ризик, ну це занадто висока ціна. Але Я думаю, що все насправді зараз визначається на полі бою і рано робити висновки. Тому що на сьогоднішній день може скластися ситуація, коли українські сили прорвуться і підуть далі на Токмак і Мелітополь, тоді неодмінно російські війська вимушені будуть маневрувати своїми резервами і знімати їх з Куп'янсько-Лиманського напрямку боєздатні, переправляти на південь, я майже впевнений. І ми тоді теж так само отримаємо свободу певного маневру для залучення більшої кількості військ і на цей напрям. Або відбудеться прорив на Бердянському напрямку, туди, тоді туди можна буде додатково залучити сили. А, або є і не, не дуже хороший для нас сценарій і прогноз, наприклад, якщо б ворогу вдалося десь прорватися на якихось оборонних рубежах на Куп'янському напрямку, нам так само довелось би там посилити. Тому зараз ще нічого не визначено, на мій погляд, ось ця боротьба, вона триває. Насправді і тривають бойові дії, тільки вони будуть індикатором того, як зрештою ситуація обернеться в найближчому майбутньому.
Пане Олександре, наостанок хочу, звісно, запитати вашої думки з приводу ліквідації ватажка бойовиків Вагнера Пригожина, а, тому що зараз, от, наприклад, в Польщі і навіть президент Зеленський кажуть про те, що неконтрольовані вагнерівці можуть бути ще небезпечнішими. З іншого боку, лунають думки, що ці бойовики перейдуть вже повністю під контроль Путіна. І тому виникає от, е, наступні два, напевно, питання. На вашу думку, що буде з цими вагнерівцями, яку небезпеку вони тепер несуть з одного боку, з іншого боку, а що далі буде відбуватися на самій Росії? Чи не є е, ліквідація Пригожина і взагалі верхівки П В К Вагнера таким собі укріпленням влади диктатора Путіна?
Я думаю, що вагнерівці будуть використовувати так, як їх використовували для виконання завдань в Африці. Вони на деякий час залишаться в Білорусі, можливо, не в тій кількості, які є зараз насправді, але залишаться. Перейдуть вони, скоріш за все, під командування Міністерства оборони, так як зараз під їхнім командуванням знаходяться всі так звані П В К, які в них там є, Шторм Зет, Рись, Тігр, ветерани, там їх велика кількість насправді. Те ж саме буде і з вагнерівцями, вони отримують якогось нового командира і командування. І наступний момент, я думаю, що праві ті, хто каже, що вагнерівці стають небезпечніше для Польщі, для країн Балтії чи загалом. Та це не тому, що вони розгублені там і так далі. Це тому, що їх Кремль продовжуватиме використовувати для того, щоб давати своїй там публіці, ось цій, значить, яка, яка слухає пропаганду, створювати картинку, що дивіться, ми є і в Білорусі, ми кошмаримо зараз і НАТО, і Польщу, і Балтію. Чому? Тому що Кремлю дуже важливо відвести фокус уваги від внутрішніх проблем, які в них є. А в них, очевидно, є конфлікт між силовиками з одного боку, табором Еф Ес Бе і Міністерством оборони, і переключити це все на зовнішню площину. Вони завжди так робили в російській історії. Тому і війни починали, тому вони до всіх сусідів мали претензії е, і так далі. А вагнерівці, я думаю, що найближчим часом там буде якесь командування, і вони просто ввільються ось так в структуру Міністерства оборони.
Пане Олександре, буду дякувати вам за цю змістовну розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко.